Всім привіт! Саме зараз Квадрохата Україна знаходиться у наших друзів і партнерів кращого проката квадроциклів в Буковелі Квадро Буковель. Зараз ми разом із вами познайомимося з абсолютно новим квадроциклом CFMOTO CFORCE п'ятсот двадцять L E P S максимальній комплектації. І ми не просто його оглянемо, ми зараз разом із вами поїдемо в гори на виробництво сира.
Їдемо ми до вівчарів, які є справжніми зірками Тіктоку. Пан Ануфрій та його сім'я займаються виготовленням сиру за стародавніми рецептами. Квадроцикл CFMOTO CFORCE п'ятсот двадцять L дуже легко долає абсолютно всі перешкоди, які ми зустрічаємо на нашому путі, тому що квадроцикл обладнаний справжнім повним приводом з редукторами, понижуючою передачею, карданом. Все по-справжньому, тому для цього квадроцикла немає таких перешкод, які він не подолає. І ось ми вже разом із вами під'їжджаємо до справжньої вівчарної ферми у горах пана Ануфрія. Краєвиди просто шалені, незабутні враження. Господар садиби вже нас побачив і зустрічає.
Вас бачити, да.
Знаю вам, взаємно. Ми були вже, ми були вже, давно ми були.
Розуміли просто, ми зараз їдемо однією групою, а це також наша друга група.
То добре.
Третю групу ми вже також зустріли по дорозі. Всюди тільки наші квадрики, всі CFMOTO.
Все.
<laughs>
Я буду ще.
Круто, круто. Ну ходімте швидше дегустувати, я вже не можу
Погнали на вурду.
Я то, я йду зараз на яблуни
терпіти.
Все, ми на вурду.
сюди.
У кожній області це називається по-різному. Десь це колиба, десь це стая. По-різному всюди називають, але сама фішка цієї будівлі, дивіться в чому. Тут вівчарі вони і сплять, і їдять, і в них своє виробництво сиру. Справжнього сиру. Дивіться. Це видно, що тут вони сплять. Один спить, два сплять. Тут прям вариться їсти. Вверху це справжній процес того, як відбувається копчення сиру. Коптять сир. Тут уже гріється молочко поруч. Тут збоку можна побачити, вже стікає все, он сири також готуються. Бурда, бринза, прям все на місці.
Тут уже се нарізає такі збоку.
О, це бут зветься, йо?
Так.
Фест файно. Фест то таке теж прикарпатське слово таке. Фест це дуже круто означає. Як воно виглядає? І уявіть, оце все просто натурпродукт чистий. Я на одному відео вже показав.
Дійсно, сир дуже і дуже смачний, ну а нам час вирушати далі за нашим маршрутом. Їдемо ми до локації, яка називається Серце Карпат. Окремо хочу зробити акцент на тому, що подорожі з Квадро Буковель – це не просто прокат квадроциклів, це реально ціла подорож. Нові знайомства і незабутні враження від нових квадроциклів CFMOTO. Цікаві екскурсії під час руху за маршрутом. І тепер ми під'їжджаємо до локації, яка називається Серце Карпат.
Зараз ми з вами виїхали на таку класну локацію, чудову. Звідси видно декілька важливих і гарних естетичних речей. Ось подивіться зараз туди вдалечину. Ви бачите вершину. Зліва одну, справа іншу. Дві високих гори. Я вам кажу одразу, це дві найвищі гори в Україні. Одна з них вище іншої зовсім на трішки. І вона зветься Говерлою, ще зі школи ми знаємо, да? Сіння. От там, де ви бачите засніжені трішки вершини, там гірськолижний курорт Драгобрат знаходиться. В іншу сторону від вас, за ось цими деревами буквально, тут гірськолижний курорт Буковель. Було би видно, якби не ці дерева.
Ну а ми з вами болотами, лісами, полонинами та горами, хребтами їхали сюди тудою. <laughs>
На квадроциклах C F Moto, з Квадро Буковель.
C F Moto п'ятсот двадцять L моделька. Сьогодні їх тестимо з квадрохатою, друзі. Ну дивіться, давайте так. Я в квадриках в технічці не сильно розуміюся, але по комфорту мені просто супер. Я задоволений, що туристи, які приходять до нас кататися на наш прокат, вони задоволені тим, що квадроцикл м'якенький, легкий в управлінні. Он Андрій вперше їхав зі мною. Андрій, а ну скажи, як тобі квадроцикл? От, от скажи чесно, від душі.
Руль легко керується.
Руль легко керується, бо це електропідсилювач.
Їде суперово, вообще бомба.
Супер взагалі. Ми дуже задоволені. Ми до вас обов'язково ще повернемося. Нам, напевно, ще штук десять.
Ми завжди раді. Ну, а зараз я тоді докладніше розкажу про самі квадроцикли.
З'явилась ця модель в кінці двадцять третього року. Це друга генерація квадроциклу CFMOTO CFORCE п'ятсот двадцять L E P S. Встановлюється на нього одноциліндровий двигун потужністю тридцять чотири кінські сили і тридцять дев'ять крутний момент.
Також на цю модель встановлений якісний канадський варіатор C V Tech з японським ременем варіатора Mitsuboshi. І, звісно, тут присутня система гальмування двигуном E B S. І повний асортимент передач. Понижуюча передача, повишена, нейтралка, задня та паркінг. Оздоблення сидінь дуже якісний. На цьому сидінні ви не ковзаєте, не потієте і взагалі сидіння реально дуже комфортне. Сидіти навіть у трьох реально зручно. Вночі всі кнопки та блоки керування підсвічуються.
І навіть алюмінієві гребінки для ніг.
Також встановлений абсолютно новий п'ятидюймовий T F T-дисплей. Вже з заводу ці квадроцикли оснащуються лебідкою. Лебідка тонна сто тягового, тягового зусилля, дуже стильний клюз і новий крюк. Трос, звісно, синтетичний. Передня і задня вантажні платформи мають пластикові накладки, прорезинені і з отворами, з отворами для системи Connect C F Connect. На цей квадроцикл є дуже великий асортимент різноманітних аксесуарів. Це у нас і кофри, і кріплення для гвинтівки, і захисти двигуна, і кенгурятники, і кофри-холодильники, і інші аксесуари. Світлодіодні фари Ride Vision попереду і позаду. До речі, щодо кольорів. Е, C F Moto п'ятсот двадцять L йде у топових кольорах Lava Orange, Hunter Green. До речі, Hunter Green має такий плюс, що він просто відлитий з цього зел-, зеленого пластику. У кольоровій гамі цього, цієї моделі є синій колір Royal Blue, чорний Nebula Black та дуже красивий Magma Red. Як завжди, дуже і дуже якісний пластик, пофарбовано автомобільною емаллю B A S F.
Кольора просто нереально виглядають. Різноширокі покришки, дванадцять диски і двадцять п'ять покришки. Спереду дещо вужче, позаду ширше. Особисто я бачив квадроцикл півтори тисячі мотогодин і більше, а це десь порядка п'ятнадцяти тисяч кілометрів.
З пробігом.
Це ті квадроцикли, які я регулярно бачу, і вони продовжують їздити. Найголовніше його правильно обкатати. Перші двадцять мотогодин щадящий режим експлуатації, не перевіряємо максималку, не дрифтуємо, не буксуємо, ну і, звісно, не перегріваємо. І цей квадроцикл буде вам дуже добре служити. За розмірами квадроцикл реально великий. Він повноцінний двомісний, і взагалі у нас дуже часто катаються дорослий, ще один дорослий і, звісно, дитина. За розмірами в довжину він двісті тридцять один сантиметр, ширина квадроцикла сто тринадцять сантиметрів і висота сто тридцять дев'ять сантиметрів. Також CFMOTO у новій генерації цієї моделі, а вона реально, до речі, нова, вона з'явилася тільки в кінці двадцять четвертого року, і вони провели дуже добру роботу з охолодженням узлів і агрегатів. Ви можете побачити, що ось тут у нас знаходиться повітрозабірник варіатора. Ну, максимально холодний воздух, який тільки може бути, він знаходиться ось тут. Тобто повітрозабірник максимально високо і максимально холодне повітря. Повітрозабірник двигуна вони також перенесли вище. Якщо раніше повітрозабірник двигуна на цих моделях був під сидінням десь ось тут, то зараз вони його винесли ось сюди. Тому максимально високо всі повітрозабірники. Об'єм паливного баку також був збільшений у порівнянні з минулим поколінням, і тепер він сімнадцять з половиною літрів. Ну і взагалі, якщо говорити, що тут нового у порівнянні з минулою генерацією, можна сказати, що тут все нове. Цей квадроцикл создавався з досвідом CFMOTO у створенні реально якісних, великих, потужних та й гарних квадроциклів. В цій моделі абсолютно нова рама, навіть поворотні кулаки, вони також інші, і тепер квадроцикл цей розвертається майже на місці. Було оновлено роботу двигуна, встановлено абсолютно новий блок керування двигуном, як завжди це для CFMOTO Bosch. І навіть якщо казати про рівень вібрацій і всього іншого, у цій моделі немає їх, навіть нові подушки двигуна.
І, звісно, дуже добрий попит на цю модель на вторинному ринку, а також великий склад запчастин. Тому, шановні клієнти, якщо вас цікавить квадроцикл CFMOTO, звертайтеся до офіційного дилера KVADROHATA Україна. Ну а якщо ви відпочиваєте у Буковелі і бажаєте найкращі тури на квадроциклах, звертайтеся до наших друзів і партнерів Квадро Буковель. Кращий прокат квадроциклів Буковелі.